Всім привіт-привіт.
Всім привіт.
Так, щось Валера тут майструє, що він майструє, а я його да, отвлікаю.
Щось майструю.
Просили нас там, щоб ми показали, який урожай у нас картошки в цьому році. Ну, я не знаю, да, чи намічається, чи ні.
Намічається.
Ми ще не копали ніде і не підривали, так що не знаємо, який він буде. І зараз підемо з Валерою на огород і підриємо. І самі побачимо, і вам покажемо.
Викопаємо. Бо і самим цікаво, що там нас очікує.
Да. Пошли.
Пошли.
Ну, і поки Валера там зараз лопату візьме, а я вам покажу, яка красунечка розквітла. І друга розквітає ось теж. Та радують, звісно, георгінки, вони вже всі квітнуть, кожні кущики, але дуже рано в цьому році, дуже рано. Отакі.
Оце мені. Любуємося георгінами, да?
Да, а ось сюди яка квітка. Ось сюди, дивіться, яка здоровенна. А ця ось прям одна зросла з цього боку, і друга <laughs> квітне з іншого боку.
Так. Іншого.
Зрослися ось дві в одному, так і ростуть. Ну, гарні. Дівчатки, хто дивиться мої відео, і ось дивіться, яка то біленька. Я вам дякую за клубні, звісно. Вооружився Валера мискою, лопатою.
Ну, дощ був шалений, але ж не видно.
Не видно.
Да? Ну що, крайній кущ копати.
Да. Давай по тут. О.
Ну, зараз будемо перевірку робити. Що у нас очікує? Тут у нас посаджена гранада.
Ну, давай.
Копаємо гранаду. Ой, крайній кущик. Боже, поможи. Чи є тут що-небудь, чи нема? А, підкопаємо.
З цього боку, наверное, копани. Так, мої хороші. Ну що?
Щось є. <laughs>
Трам-тарарам-тарарам. І трошки більше, ніж у прошлому році. Так, оце така.
Ой. Ну, невелика вона.
Ну, більше ж, ніж в тому році. Диви, воно, яка дві штуки. Ну, мала, звісно. Ну, що ж, для всього треба дощі.
А земля, ви бачите, чуть-чуть оциріла.
Як пісок.
Да.
О, там ще одна є. І ще. А, аж там, от отамого. Ага, отам і вище.
Обратно буде горох.
Дроб 16.
Нав'язалася, погода була гарно. Посчитаємо.
Давай.
10. Вже росте. 14. 18. І маленьких.
Ну, і три штуки. Ну, гранада, вона в нас завжди виручала, і чи урожай, чи не урожай. Завжди її по 12-13 штучок. От такої ось.
І більше, і здорова була.
І більшою і здорова була.
Здорова.
О, ну, оце ось, що є, то є. Що Бог послав.
Ну, таке, як і в минулому році. Картина.
Ідемо далі.
І тут до крайнього рядку.
Та да, давай, що ти будеш лазити, шукати, вибирати. Воно однаково скрізь.
Тут Red Lady. Ну, це у нас морковка така. Red Lady тут посаджена. Опа. Ну, це краще трохи.
Одна в одну. Це завжди гранада така була, одна в одну.
Да.
І от її ото дроб 16 ніколи в житті не було. Кроме того року і цього.
Ну, її мало. Тут вся зверху.
Нічого немає, да?
Вся зверху, да.
Ну, це в одному кущу.
Старенька.
Все.
Це 3, 7 штук, ну 8.
Угу.
І теж вже як пішла завість, а потім пішла трохи рости, стало сухо, і вона покрутила, земля тверда, і її покрутило. Так, а тут усе, бачиш, виглядає.
То забери її.
Та ні, вона ж хай росте.
На що ти її загортаєш? З неї толку вже все одно ніяко не буде.
Так.
Тим паче, що вона наверх вилізла. Так, ходім.
Ну це <laughs> смішний урожай, да?
Ходім далі. Да. Ну, зато ми пахали. Правильно?
Да, ми пахали і ми пашемо. Бадилля браве, все браве, а що, дощику треба, то й треба. Та й крайній.
Ще цвіте вон, диви.
Все й цвіте. Ну, це ми не знаємо, який сорт, це брали от з того боку.
Ну, хай побуде, давай з того боку, отам воно оцвіла уже.
Брали ми у маркеті на їду, Олі сподобалося.
По вкусу сподобалося.
Сподобалося. І ми так потрошку наносили і посадили. А що воно буде? Ну, вона пізніше виросла, посходила, чим та. Уся. Ну, це щось на картоплю похоже, да? <laughs>
Ну, це ще, може, тут їй водички попадало, того, що клубніку поливали.
Да, може, да. Полив був. Оп.
Воно ще одна, <laughs> дроб 16.
Що у нас тут? Нічого, нікого є. Прирізав і ще диви. Нічого.
Все,
Ніч. Ні.
нема.
Нема.
Стільки.
Ну, цієї ось три величенькі, 3, 6, 10, 14 із дроб'ю 18.
Ну, це скільки мені? Раз, два, три кущі викопали.
Три кущі.
Ну, як для нас, для трьох, для дідушки, і для тебе, і для мене, то да, буде.
Поїсти.
Розквітла, дивіться, <laughs> кучерява баришня. Ох, і красунечка. Цвіте. Так, а ми йдемо далі з Валерою. Підемо зараз за Берлінську стіну. І там у нас Наташа висилала картошечку і Мар'яшка. Ну, зараз ми її покажемо. Мар'яшкина тут уже сохне. І ми один кущик, той, що посох, викопаємо.
Оце є, да?
Їх Мар'яшкиних три чи два куща?
Два.
Два.
Ну, оце може теж її.
Оце, мабуть, то її, а це Наташина.
Да.
Ну, давай, викопуй, подивимося, що там.
Мар'яшка казала, що в них не врожай в цьому році. Ну, а у нас ой, ще й
Ну, це теж. Отак.
Це сік.
9 штук.
Угу.
Так що <laughs> нічого, не пропадемо.
Та не пропадемо.
Квіти є, <laughs> радость доставлять, а то було б здоров'я, був би мир, да?
Да. А як буде здоров'я і буде мир, то буде у нас усе.
Саме головне. Да. Ну що, щось то є. Головне, що не пусто.
Так, собирай.
А все.
Ну, чотири кущики, я думаю, поїсти на борщик буде, зварити чи жарить теж буде.
Да, і
Слава Богу.
А все одно ми не виниваємо і садити будемо, і працювати будемо, поки буде здоров'я.
Да. Ну, за двором копати не будемо, бо там пізно садили, і там її, чи вона є, чи нема, вона пізно зійшла зовсім.
Ні. Зато мене радують помідорчики.
<laughs> Ну, квіти наші вже, розочки треба обрізати. Це мені моя робота. Я вам взагалі скажу, хто добереться. Ромашечки теж.
Скоріше всього, що моя робота буде.
Да. Ромашечки теж вже цвітають. Ну, кабачки радують, звісно, гарні. І бурячки, і морковка. Ну, тут іще нема. Тут я поливаю. Ми пізно тут посадили, о, тут я поливаю. А та.
А рози обрізати чого моя, мабуть, робота, бо мені дуже подобається, як ти їх обрізаєш.
А, ну да.
Дуже, дуже мені радує цей процес.
<laughs>
Вона бере раз і кине, обірвала і кинула.
Ні, ну якби я вже професіонально залізла їх обрізати, то я ж би там з відром би і з ножницями все як положено робила.
Ну, ти робиш це все професіонально. <laughs> Повір мені.
<laughs>
Дуже професіонально.
Що тебе аж припадки б'ють, да?
<laughs> Я прибатки не п'ю, я лучше не дивлюся. А потім мені вигрібати там руками, а воно колиться. Це ти правильно сказав, все професіонально ти робиш. І без відра, я тобі говорю.
Ну, майорчики радують у цьому році, рано зацвіли чогось. Я тут садила майори і ці чорнобривці і гвоздики. Майори зійшли оце зовсім трошки. Так? Гвоздики, чорнобривці зійшли оце тільки один кущик, ті, що падалішні були.
О, кущик.
А отут оце, де ряд помідорів, це я тут садила їх, а вони щось не зійшли ніде не один.
Ну, ти астру тут садила, наверное, ні?
Ну, ні, астру там садила. Ну, нічого, радує вже.
А там карликовий з великанами он.
Цибулька вилягла.
<laughs>
Да. А там насадили он ряд, ну, дивіться, малеча, велике, здорове. Ну, поливати треба, тому що так цвісти не хоче, немає сили в нього. Ну, а ми пішли картошечку, щось будемо їй робити. Так, і тут ось у майорчики вже.
Ну тут гарно гвоздики твої зійшли.
Ну, да. А якби ще була їх прорвала, а то я їх і не... Ні, я їх проривала, тільки дуже мало. Ось так наші вечері проходить. А ми вам усім дякуємо, хто був зо мною і з Валерою, заглядує на огірочки. О,
Огірочки піднялись, там тобі є що збирати.
я бачила, що треба збирати вже і огірочки, і кабачки.
На консервацію є тобі.
Да. Всім дякуємо, що були з нами. Всім миру, добра і спокою. Заходьте до нас на прямі ефіри поспілкуватися. Дякуємо, що дивитеся відео, ставите лайчики, пишете коментарі. Може, хто забув іще підписатися, то підпишіться. Ми будемо вдячні з Валерою. І ось моя красуня, щириця.
Твоя красуня.
Отак.
І гречанка.
І гречанка. І воно кузь, чи це Яша йде. Все. Миру, добра і спокою всім.
Пока-пока.
Пока-пока, мої хороші.